Вітаю вас, мої дорогі діти, мої дев'ятикласники. І хочу сьогодні провести такий незвичний для вас урок, тому що ми з вами завершили вивчення курсу фізики дев'ятого класу. Нам залишилося зовсім-зовсім трішки. Нам залишилося написати роботи фізичного практикуму. Що це таке? Це, діти, звичайні практичні роботи, але які трішечки виходять за межу тої програми, яку ми з вами вивчали в дев'ятому класі. І я хотів би, щоб ми це зробили з вами ефективно, красиво, весело, і діти отримали від цього задоволення, знання і розширили свій кругозір. Відповідно, діти, вам потрібно буде на наступний урок підготувати ось такі, діти, подвійні листочки з зошита. Одно бажано на першу лаборато-, практичну роботу, на першу роботу фізичного практикуму вам треба принаймні два ось таких листочка із зошита в клітиночку. Ну і відповідно до цього вам треба мати ось такий файлик. Ми з вами навчимося, я вас навчу оформляти титульну сторінку нашого фізичного практикуму і підготуємо теоретичну частину, тобто те, що нам потрібно, щоб його ефективно зробити. Але це буде на наступному діти, діти занятті. Я щиро сподіваюся, що фізика дев'ятого класу дала вам змогу розширити уяву про оточуючий наш світ. Адже весь світ, який нас оточує, це, діти, чиста фізика. От зараз зелені листочки на березах, подивіться за вікном фізичного кабінета. Ми точно знаємо, що відбувається явище фотосинтезу. А чому колір зелений? Тому що всі кольори спектра поглинаються, а колір, який має довжину світла, ну, відповідно частоту, що відповідає нашому сприйнятті зеленого кольору, відбивається. І ми бачимо зелений колір. А чому моя сорочка чорна? Тому що всі кольори спектра поглинаються поверхнею цієї сорочки, яка зафарбована таким сортом фарби, що має здатність поглинати всі кольори спектра. Ну, діти, ви розумієте, що сьогоднішнє заняття дуже в нас таке об'ємне. Я можу розповідати декілька годин про те, що нам потрібно на сьогодні знати, пам'ятати. Але я хочу, щоб ви звернулися до параграфа сорокового. І тема нашого сьогоднішнього уроку – еволюція фізичної картини світу. Фізика і науково-технічний прогрес.
Відповідно, діти, це свого роду підсумкове заняття. Я дуже рідко, діти, вас прошу прямо під час урока скористатися підручником. Але саме сьогодні той день, коли я вас буду дуже просити, тому що я не в силі, не в змозі все розказати, що я хотів би, щоб ви знали. Але як додатковий матеріал, будь ласка, параграф сороковий, скористаєтеся своїм підручником. Я запишу тут в дошці параграф сороковий. І, відповідно, розширити свої знання про те, що я буду намагатися сьогодні сформувати у вас хоча б якусь уяву про те, що відбувається навколо нас. Ну, відповідно, діти, ви ж розумієте, що з самих давних давен, коли люди тільки ставали е, людьми, скажімо так, і навчилися добувати вогонь тертям, це вже була фізика. А ви пам'ятаєте, як розвивалася уява про будову атома, і взагалі, що таке атом, пам'ятаєте, Демокріт говорив, Боже, та це ж так класно придумати, що все, що нас оточує, складається з атомів. Що складається стіл? З атомів, а береза з атомів, а повітря з атомів, а я з атомів. А що таке атом? А це неділима частинка, з якого все складається. Це та теглинка, з якого побудований всесвіт, всі, світ. Дуже класна теорія, яка продовжилася, яка протрималася до моменту відкриття електронів. І пам'ятаєте, досліди Мілікена я вам розказував і розповідав про модель атома Томпсона, який запропонував, ну, в лапках, пудинг, кекс з родзинками, що все тіло цього пудинга або кекса додатньо зарядження, а у це тісто імпровізоване вмонтовані впечені родзинки, які називаються електронами від'ємно зарядженими. І ця будова атома, ця модель чудово пояснила явище електризації, яке я вам показував. Це коли взяти звичайну ручку і натерти ось свою сорочку, то ця ручка буде до себе притягувати ворсинки, волосинки, шматочки паперу малесенькі, тобто наелектризується. Ну, відповідно, діти, ви ж уявляєте, що раніше всі думали, що Земля – це пуп Всесвіту, це центр Всесвіту, що наша Земля – це саме основне, і все, що ми бачимо, обертається навколо Землі. Але з розвитком науки й техніки, такі вчені, як Копернік, Галілео Галілей, Джордано Бруно, які за ці погляди спалили на багатті інквізиції, вони сказали, та ні, Земля обертається навколо Сонця. А Галілео Галілей з відкриттям і створенням свого телескопа побачив навіть супутники, діти, у, ба-, у планет гігантів. І ці супутники назвали Галілеєвими супутниками.
Діти, наука не стояла, наука розвивалася, і, відповідно, всі, всі закони, за якими ми живемо, всі закономірності, вони підпорядковані певним послідовним діям. Причому, діти, якщо ми подивимося на величезні зорі, на всесвіт, на оцей шалено величезний широкий світ, де світло з швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду треба літи, летіти сотні, сотні тисяч, мільйони років з такою швидкістю, щоб досягти якоїсь галактики чи зоряного об'єкта, то цей світ ми назвали з вами мегасвіт. Величезний світ. Діти, а якщо я подивлюся на сучасну модель, яку ми з вами розбирали, будови атома і атомного ядра, що в центрі атома ядро, яке складається з протона, нейтрона, навколо якого обертаються електрони. А ось я одинадцятикласникам розповідав, що будова ядра шалено складна, і там є частинки, і міони, і мезони, і лептони, і кварки. Тобто, діти, це називається мікросвіт. І виникає цікавка, цікава дуже думка. Справа в тому, що в деяких випадках ті закони і сили, які діють у мегасвіті, діють так само в мікросвіті і в нашому макросвіті. Ну і, відповідно, ви, мабуть, пам'ятаєте, чули, я вам розповідав про видатного німецького вченого Альберта Ейнштейна, одного з моїх улюблених вчених, який розробив загальну теорію відносності і сказав про те, що, в принципі, в інерціальних системах відліку всі події відбуваються одночасно. Тобто, якщо ви слухаєте зараз мене, а ваша мама смажить вам пиріжечки, то час і для мами, і для вас іде однаково в вашій квартирі, хоча, на вашу думку, і, і для мами особливо, яка втомлена і пече щось або робить, здається, що час зовсім по-іншому йде, але насправді всі події відбуваються, діти, одночасно. Але якщо полетіти в космічний простір з величезною швидкістю, яка наближається до швидкості світла, ось тоді трапляються дива. І я вам розповідав про те, що час тоді йде зовсім по-іншому. От яка красива теорія і як працюють закони. А ви знаєте, що є величезні такі масивні об'єкти в центрі кожної галактики, навіть і не один, які називаються чорні діри. Маса така колосальна, що я просто не хочу втрачати час, в одинадцятому класі вам розповім, а хто цікавиться, подивиться.
про чорні діри, то там викривлюється простір, час і відбуваються зовсім інші дії на горизонті так званих подій. Ну, відповідно, діти, я вже вам говорив про світло, і ви, мабуть, пам'ятаєте, ми ж вчили з вами, що існують закони прямолінійного поширення світла, закони відбивання, закони заломлення. І це все доводить те, що світло – це частинка, як казав Ісаак Ньютон, корпускула. Тому що, діти, частинка не може обігнути перешкоду. Якщо я бачу ось на дошці тінь від своєї руки, правильно, світло не огинає перешкоди, світло – це частинка. А Гюйгенс, молодий вчений, говорив, та ні, світло – це хвиля, бо світло в певних моментах може огинати перешкоди. Це інтерференція, дифракція світла. І воно діє, діти. То що? Ньютон правий чи Гюйгенс правий? І, діти, ви пам'ятаєте, мабуть, ви знаєте, що і теорія і Гюйгенса, і теорія Ньютона, вони справджуються тільки в деяких випадках. І у дев'ятнадцятому столітті Максвелл сказав, поєднав, описав і сказав, що праві всі, існує так званий дуалізм, тобто подвійні властивості світла. Іноді вона себе веде світло як частинка, іноді веде себе як хвиля. Ну і, звичайно, діти, ми з вами знаємо і вміємо розраховувати рух тіла під дію сили тяжіння. Ми знаємо, як тіло вільно падає, як воно падає з початковою швидкістю. Ми можемо і час знайти, і висоту, з якої воно впало. І ми можемо, знаючи кут, під якою розташувати дуло гармати, і знаючи швидкість виліту снаряда, ми точно знаємо максимальну висоту підйому, час, скільки буде летіти снаряд до максимальної висоти, і скільки він буде падати по траєкторії. І можемо обчислити максимальну дальність польоту. Ви, діти, у мене молодці, я сподіваюся, що всі оці формули, всі оці закони, які ви прекрасно дехто відтворили під час тематичного оцінювання контрольної роботи, і знаходили це все, ви в мене молодці. І згадайте того мого учня, хлопця, військового, якому я щиро вклоняюся, але він просив про допомогу розрахунки часу падіння гранати з, із е, дрона, щоб, тому що він жал, жалкував і казав: Дмитро Володимирович, ех, жаль, що я тоді не слухав вас. Діти, це все в житті може знадобитися. І, звичайно, ми не можемо забути про те, що нам погрожують ядерною дубинкою. І кажуть, ех, ми, а ми з вами вивчали, ми знаємо, що таке радіоактивність. Ми знаємо, що деякі елементи можуть самочинно випромінювати Певні заряджені частинки, альфа, бета, гамма, випромінювання. Ми з вами бачили і вимірювали, і вимірювали рівень радіоактивності, природний рівень нашого з вами міста, а саме території музею. Дивилися, що граніт має природню, підвищену в деяких місцях радіоактивний фон при нормі тридцять мікрорентген за годину або нуль цілих три десятих мікрозіверт за годину. Ну там в деяких місцях нуль тридцять п'ять, нуль сорок вісім мікрозіверт за годину або відповідно сорок вісім тридцять п'ять мікрорентген за годину. Ми, діти, не забуваємо, що так званий мирний атом, тобто атом, який і енергія атомних реакцій, яка використовується в атомних реакціях, вже принесла нам двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року страшне лихо, а потім під час цунамі і землетрусу повторилося в Фукусімі. Тобто, діти, ви повинні знати, що фізика вплинула на розвиток багатьох наук. І оті алхіміки, які намагалися добути філософський камінь і зробити із ртуті золото, це перші фізики, ну і хіміки відповідно. От. Фізика спонукала до створення машин, механізмів, комп'ютерів, діти, смартфонів, айфонів, все того, що ми маємо навколо нас. Фізика – це чарівна наука. Я, діти, вам вдячний. Звичайно, я не можу вам, я можу часами розповідати про те, що і як відбувається навколо нас, але я хочу дуже, щоб ви на дода-, на додачу до моїх слів прочитали або хоча б переглянули сороковий параграф. Не обмежуйтесь, бо тут є фізика і техніка в Україні. Тут сказано і про, і про Веркіна, і про багатьох, е, значить, українських вчених, і про Пулюя, і про Корольова. Я не буду вам говорити, значить, розповідати дуже довго, діти, але я хочу, щоб ви пам'ятали, що життя не обмежується лише їжею, спанням, розвагами. Воно цікаве, воно єдине, воно надзвичайно швидко проходить у людини. Скористайтесь можливістю насолодитися тим, що Всесвіт, створивши нас із космічного пилу, дав можливість нам жити. Зараз цвітуть, кві-, квітують сади, квітують яблуні. Зараз все чарівне, весна. Діти, бажаю вам здоров'я, миру, бережіть себе, поважайте батьків і до зустрічі, до побачення.